Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Понад шість десятиліть НАТО залишається гарантом безпеки на європейському континенті. Весь час двері цього оборонного союзу залишалися відкритими для держав, які прагнули опинитися під його парасолькою. Політика відкритих дверей забезпечила Альянсу довголіття на міжнародній арені. І йти з неї, принаймні в найближчі десять років, НАТО не збирається. Саме на такий термін Альянс розробляє нову стратегію своєї діяльності. Схоже, європейці продовжують довіряти НАТО. Його двері і надалі залишатимуться відкритими. Питання лише в тому, хто і коли в них постукає.
Втім, потрапити до безпекового клубу вдалося не всім, навіть якщо країна-кандидат виконувала вимоги, передбачені членством у НАТО. Яскравий приклад – Македонія. дві тисячі восьмого року разом з Албанією та Хорватією ця країна мала отримати членський квиток до НАТО. Натомість побачила перед собою червоне світло. Навіть поважні союзники македонців у НАТО не змогли вплинути на рішення Греції, яка єдина виступила проти прийняття Македонії до Альянсу. Втім, це радше виняток, адже в основі відмови були задавнені суперечки Македонії з Грецією щодо назви країни. Проте підніжка від Греції не зупинила прагнення Македонії стати членом НАТО. Обидві держави продовжують вести діалог для того, аби знайти компромісне рішення. Майже всі країни Балканського регіону мають непросту історію відносин з Альянсом. Більшість з них зовсім нещодавно потопали у кривавих війнах. Балканський збройний конфлікт наприкінці двадцятого століття тривав довгі десять років. Він зачепив п'ять із шести країн, які входили до складу колишньої республіки Югославії. Бойові дії, які час від часу спалахували у серці Європи, добряче налякали європейців. Міжнародні організації намагалися врегулювати ситуацію за допомогою дипломатичної зброї. Однак вона виявилася небоєздатною проти монстра міжетнічної ненависті, що століттями зростав на Балканах.
Європейська дипломатія зазнала фіаско. Серби та албанці продовжували знищувати одне одного. В результаті Європа змушена була долучити до розв'язання конфлікту третю сторону. ООН ухилилося від відповідальності, делегувавши цю функцію НАТО. Альянс досить швидко поставив крапки над «і».
I'm not sure because at that time there was obviously a very reluctant uh, wish from one side to find a compromise, but it has been done ten years ago.
У той час очевидним було небажання однієї зі сторін знаходити компроміс. Проте сьогодні ми бачимо, що населення Косова будь-якої національності чи віросповідання живе у безпечному середовищі.
And today what we can see is that all the people in Kosovo, whatever their origin, whatever their religion, are living in a safe and secure environment.
І те, що було зроблено і робиться сьогодні, заслуга міжнародного співтовариства.
And that's what the international community has achieved.
Що б не говорили скептики про війну у Югославії, треба визнати, що Альянс приніс мир на Балканську землю. Зрештою, країни Балканського регіону самі дали оцінку тим подіям. Як результат, сьогодні Албанія і Хорватія є повноправними членами НАТО. Чорногорія, Боснія і Герцеговина та Македонія на порозі вступу до Альянсу. Інша країна колишньої Югославії, Сербія, яка під час війни випробувала на собі усю військову міць НАТО, сьогодні тісно співпрацює з Альянсом і не виключає можливості вступу до нього у майбутньому.
Serbia is developing the military field.
Сербія тісно співпрацює з НАТО у багатьох сферах.
We have had a lot of discussions, and Serbia is willing to develop the cooperation be it on the military side, be it on the civilian side.
Насамперед, сербська влада зацікавлена у реформуванні сектору безпеки країни, де, безумовно, досвід НАТО стане у нагоді. Крім того, я, як особа, котра відповідає за наукову співпрацю, можу відзначити, що у нас чимало проєктів у цій галузі.
And in my part, where I'm in charge of the science program, I can tell you that we have a lot of things going on with Serbia in the field of science.
Успішна миротворча діяльність НАТО на Балканах стала можливим завдяки тому, що Альянс, на відміну від Є С та О Б С Є, має реальні інструменти силового впливу. Це зрозуміли і в Є С, після чого Євросоюз інтенсивно почав розробляти підґрунтя для створення європейських воєнних структур.
L'autre élément extrêmement important a été, hélas, bien sûr, l'éclatement des guerres de l'ex-Yougoslavie sur le continent européen et faisant prendre à tout le monde conscience de l'absolue nécessité de mettre en place des moyens d'intervention pour lutter à la fois contre ces guerres
На жаль, війна всередині європейського континенту змусила нас задуматися над необхідністю створення засобів, за допомогою яких можна було б запобігти військовому конфлікту регіонального характеру або реагувати на кризові ситуації за межами європейського континенту з метою підтримки миру.
régionales, si je puis dire, et contre des phénomènes, notamment dans le terrorisme, qui se développaient dans la marge de ces conflits.
Треба сказати, що сьогодні у цьому напрямку відбувся певний прогрес, закріплений і введений у дію Лісабонською угодою.
Et donc, euh, les dirigeants européens successifs ont été amenés ou ont pris conscience de la nécessité de créer des instruments formels en matière d'intervention et de diplomatie.
Водночас треба зважити на те, що спільні операції підрозділів Євросоюзу та Північно-Атлантичного альянсу на Балканському континенті відбувалися під егідою ООН та НАТО.
І хоча європейці ніколи не ставили під сумнів доцільність існування альянсу, Євросоюз завжди намагався створити власний військовий потенціал, незалежний від С Ш А та НАТО.
Експерти відзначають, що амбітні плани Є С, насамперед країн Старої Європи, перетворити організацію на світовий центр сили, який міг би скласти гідну конкуренцію Сполученим Штатам Америки, навряд чи мають під собою реальне підґрунтя. Адже, зрештою, заощадливі європейці зрозуміють, що створювати ще одну систему колективної безпеки при наявності вдало діючого НАТО занадто дороге задоволення. До того ж, військовий потенціал С Ш А, а відтак і НАТО, є хорошим стримуючим фактором для ймовірного агресора.
Америка сьогодні присутня в Європі. Її військова присутність настільки серйозна, що, ну, хоча б той факт наведемо, що в п'яти країнах Європи, якщо Туреччину теж вважати Європою, а вона трошки Європа, знаходяться американські бази, де є певні запаси, скажімо так, ракетно-ядерних сил. Це не буду називати ці країни, але це факт. Американська військова присутність в Європі, американські бази. В тій же Туреччині американські бази. І американська військова присутність вже сама по собі є серйозним фактором, який у будь-якого потенційного агресора, який захоче напасти на одну з європейських країн, можливо, відразу відіб'є охоту це робити, а можливо, заставить його серйозно подумати, перш ніж здійснити цю агресію. Європейці прекрасно розуміють, що ця американська парасолька, так би мовити, дає їм можливість економити на озброєннях. І якщо вони в роки холодної війни витрачали десь там приблизно три відсотки від валового внутрішнього продукту на озброєння, то сьогодні один-півтора відсотки.
Бунтарські настрої окремих країн НАТО дали привід скептикам говорити про те, що Альянс втратив бувалу міць і поступово перетворюється на аморфну структуру. Масло в вогонь додали лідери цих країн, насамперед Франції Ніколя Саркозі та Німеччини Ангела Меркель, які виступають за посилення ролі Європейського Союзу у підтриманні безпеки у Європі та світі. Однак експерти впевнені, що це лише демонстрація намірів. Скажімо, Франція, попри свою риторику щодо НАТО, оголосила про повернення до військових структур Альянсу після тривалої перерви.
La France est un membre fondateur de l'Organisation du traité de l'Atlantique Nord, hein, dès quarante-neuf.
Франція, як відомо, є країною співзасновником Північно-Атлантичного альянсу. Уже протягом багатьох років вона активно і послідовно бере участь в операціях, які відбуваються під егідою НАТО.
Depuis euh, quelques années, la est attachée à participer de manière active et durable aux opérations décidées par l'OTAN.
Франція сьогодні є четвертою країною за внеском бюджетних асигнувань до бюджету НАТО.
Nous sommes le quatrième contributeur tant budgétaire militaire à l'organisation.
Наша країна задіяна в операціях НАТО в Афганістані та на Балканах, в яких беруть участь близько п'яти тисяч французьких військових.
Donc aujourd'hui, la France est engagée avec l'OTAN en Afghanistan, dans les Balkans. Alors ce retour dans la structure militaire intégrée, décidé par le président Sarkozy, est simplement la suite logique d'un mouvement qui a été amorcé il y a de cela plusieurs années.
Рішення, яке ухвалив президент Ніколя Саркозі щодо повернення Франції до військових структур Альянсу, є прямим наслідком тих процесів, які тривали протягом останніх років.
Насправді Ніколя Саркозі лише поставив крапку у довготривалому процесі повернення Франції до військових структур НАТО. А почав його Франсуа Міттеран, який тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ухвалив рішення про те, що французькі офіцери будуть працювати у військовому комітеті Альянсу. Попередник Ніколя Саркозі Жак Ширак збільшив їхню присутність, тим самим частково реанімувавши діяльність військової структури Франції у НАТО.
Союзниця Франції Німеччина неодноразово висловлювалася проти розширення НАТО. Водночас, на думку авторитетних міжнародних експертів, ніколи не ставила під сумнів доцільність існування оборонного союзу.
Die NATO ist eine extrem wichtige politische Organisation.
НАТО стало надзвичайно важливою політичною організацією, зокрема в питаннях координації дій між провідними державами світу.
Sie ist wichtig für die Koordinierung zwischen den wichtigsten politischen äh, Staaten, zwischen den wichtigsten Staaten äh, der Welt.
І якщо Німеччина хоче впливати на глобальний розвиток та брати участь у прийнятті важливих рішень, вона повинна залишатися членом НАТО.
Und wenn Deutschland Einfluss haben will ähm, auf die wichtigen globalen Entwicklungen und wenn Deutschland an den wichtigen Entscheidungen beteiligt werden will, dann muss es NATO-Mitglied ble- bleiben.
Я думаю, що німці це розуміють. Сьогодні НАТО не спрямоване проти когось.
Und ich glaube, das hat man in Deutschland verstanden. Die NATO ist nicht mehr die Allianz, die sich gegen irgendwen richtet, sondern die NATO ist ein Instrument zur politischen Koordinierung und zur Koordinierung politischen Handelns und zum Austausch von Informationen.
Альянс – це інструмент політичної координації і обміну інформацією. Я переконаний, що альтернативи НАТО не існує.
Und äh, ich glaube, da gibt es keine Alternative.
Дефіцит єдності, на який сьогодні вказують скептики НАТО, не заважає Альянсу планувати своє майбутнє. Для розробки нової стратегічної концепції НАТО була сформована група мудреців, яку очолила колишній держсекретар США Мадлен Олбрайт. Востаннє стратегічна концепція НАТО зазнавала суттєвих змін одинадцять років тому, коли Альянс відзначав своє п'ятдесятиріччя. З того часу лави Альянсу поповнили дванадцять нових країн, відповідно змінився і порядок денний світової політики. Тероризм та кібертероризм, розповсюдження зброї масового ураження та боротьба з наркотрафіком – ось основні загрози, яким НАТО протистоятиме наступні десять років. Для того, аби швидко та ефективно діяти, переконані в Брюсселі, Альянсу необхідно мати достатню кількість сил та засобів.
The transformation of NATO is something. It is going on.
Трансформація НАТО триває.
It will be one of the most subjects to discuss at our next summit in November in Lisbon.
Його майбутня стратегія буде одним із головних предметів обговорення на саміті Альянсу в Лісабоні у листопаді нинішнього року.
Uh, what is the purpose?
Наше головне завдання – це будівництво організації, здатної ефективно реагувати на нові виклики в найближчі десятиліття.
The purpose is to uh, build an organization which will be able to deliver security in the next decade.
У Брюсселі готові затягнути пастки для створення менш затратної системи органів управління та оптимізувати структуру об'єднаних збройних сил Альянсу. Розраховує НАТО і на співпрацю з іншими міжнародними організаціями.
First of all, we understand that NATO is a key political military organization, provides stability in the Euro-Atlantic area, that the threats and the challenges we are facing are not only military threats.
Перш за все, ми розуміємо, що НАТО є ключовою політико-військовою організацією, яка гарантує стабільність у євроатлантичному просторі. Однак загрози і виклики, з якими ми зустрічаємося, мають не лише військовий характер.
When we are looking at terrorism, there is a legal dimension, there is a political dimension.
Наприклад, в основі такого явища, як тероризм, лежать правові та політичні аспекти.
This is not the NATO business. What does it mean?
Це означає, що НАТО повинна взаємодіяти з іншими організаціями, такими як ООН, О Б С Є, Світовий банк та Європейський Союз.
It means that NATO must work with other organizations, be it, be it the United Nations, be it the World Bank, when it is about development. In
Саме Європейський Союз, на думку стратегів НАТО, залишається ключовим партнером Альянсу. Численні заходи, де відпрацьовуються питання спільного реагування на кризові ситуації, мають своє практичне продовження. На думку експертів, НАТО та Євросоюз досить вдало взаємодіють у боротьбі з морськими піратами біля берегів Сомалі. У ході операції Об'єднаних В М С НАТО «Океанський щит» військові моряки країн Альянсу співпрацюють з військово-морською групою Євросоюзу, що бере участь в операції «Аталанта».
This Atalanta uh, operation was launched within the, the, the context of the European Security Strategy, and we have a fleet from European Union member states who are working together to face this new challenge.
Операція «Аталанта» здійснюється незалежно від НАТО, але в тісній співпраці з Альянсом. У багатьох випадках такі місії проводяться і можливі лише за тісної співпраці з Північно-Атлантичним альянсом.
І все ж таки імідж Альянсу насамперед залежатиме від найпроблемнішої місії, яку НАТО сьогодні проводить в Афганістані. Досвід попередніх років надав чимало уроків силам коаліції. Це знайшло своє відображення у новій стратегічній концепції НАТО, головним лейтмотивом якої стало підвищення безпеки цивільного населення під час акцій підрозділів коаліції та шанобливе ставлення до традицій та звичаїв афганського народу. Усі ці заходи повинні мінімізувати негативні наслідки, що мали місце на початку операції НАТО в Афганістані, та повноцінно реалізувати нову стратегію Альянсу у цій країні. Її зміст полягає у поверненні зусиль міжнародної спільноти від абстрактних політичних цілей до потреб кожного афганця.
It's not yet a success story, and for sure, we are still facing a lot of What we are uh, sure is that
В Афганістані ми стикаємося з чималою кількістю проблем. Однак ми переконані, що жителі цієї країни не бажають повернення Талібану.
the Afghan people do not, do not look like, do not wish the Taliban to come back.
Афганці прагнуть жити у мирній країні, де функціонуватиме легітимний уряд і будуть дотримуватися права людини.
At the same time, they would like to get to, to find a way to have security provided by their government.
Вони прагнуть відчути себе у безпеці. Саме для цього ми навчаємо афганських поліцейських і військових.
So what they are looking for is a moment where the Afghan forces, the Afghan police, the Afghan army will be capable of providing security.
Вони повинні забезпечувати мирне існування громадян своєї країни. Це те, чого прагнуть афганці.
And that's exactly what we do.
Доля НАТО сьогодні у руках країн-членів Альянсу, адже це значною мірою доля європейської та глобальної безпеки. Чи піде на користь НАТО подальше його розширення? Чи зможе цей оборонний союз владнати внутрішні суперечки? Чи здатен він буде ефективно реагувати на сучасні виклики? Покаже час.
Ви дивились «Фактор безпеки». Не пропустіть нашу наступну програму. До зустрічі рівно за тиждень.